М-м-м. Чоловік мені до кави купив ще такого пончика. Ну все, в дорогу.
Голова. До речі, в древніх е, майських е, будущ. Ти його не відчиниш. Там настільки старинний замок, що його навіть сучасними ключ. О, да, ото такий старий е, чорний. Ось, о, ось, о, дивіться, сюди, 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 сюди. Ось, о, ось, о, дивіться, ось. О. Ось. О. Бачите?
Будинок з привидами, дівчата.
Да.
Ну, справжніми привидами.
Батюшка е, благословляв бабушку, то від ангел ангелочку вала школу закрив. А бізнес-директора прорветься. Надо. І що вам робить? Заважають освітньому процесу. Отак весь урок роблять. Ха-ха-ха, отак. Мама, ну чого ти, чому ти не сказала, що е, ось це ключ руками? Нічого. А подуй, подуй. Сироїжка, все-таки Варя була права. Сіра сироїжка, є зелена. Зелена, як я пам'ятаю, вона дуже ядовита. Добре, яке дерево піде? Головне, щоб попасти.
Просто по колу ростуть грибочки під ногами прямо. Дивіться, знайшла ось таку поляну грибів. Я один зірву, щоб показати, який він там. Ось такий. На жаль, я не знаю, що це за гриб. І просто подивіться, скільки їх. Просто.
Оце все, де здається, що це листочки, це ці гриби. Ось. Ось якийсь сіренький грибочок. І ось ці гриби. Просто нереальна поляна цих грибів. Ось так вони ростуть. І далі пішли, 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 пішли.
Ні.
Білий, крас, да, хороший.
Блін, я так хотіла тебе знайти, але він уже примерший. Да, я думаю, що він примерший.
А чого це він примерший?
У-ля-ля.
Нормально.
Да?
Та він супер, ти шо?
Клас, все.
Іра, він просто бездоганний.
Ой, клас. <laughs> Блін. Який гарний грибочок.
Так хтось збирає.
Дуже гарний ліс. Багато різних грибів. Дуже гарно. Підемо зараз на оцю горку з мохом, подивимося, що там, можливо, є. Ось я такого білячка нарешті, нарешті знайшла ось такого білячка. Ой, там листочок у нас цікавий якийсь. Підемо подивимося. Вау, дуже такий дивний листочок. Різнобарвний, такий колір у нього чудовий.
Варя, Ксюша! Варя!
Ой, знову <laughs> полянка з цими грибами. Якщо ви знаєте, що це за гриби, напишіть. Просто навіть цікаво. Їх тут скільки, це просто нереально. О, є якісь ось рожеві. Клас! Такі гарні, такі дивні. Ось, іду. І такий красун чекає на мене. Опа, гарнюсик. Ось коло нього такий грибок цікавий, гарний. Так. А я хочу знайти ще білого.
Можливо, мені пощастить. Бачите, ось такий грибочок, і коло нього якийсь невідомий мені гриб росте. І ще один ось такий. Ну, я такий не буду брати. Я не знаю, що це росте коло нього, тому залишаємо. Ось якийсь красунчик такий чудовий. Чекаю на ваші відповіді на попередньому відео, можливо, скажете, хто це такий у нас живе. О, яка краса! Боже, яка краса! Подивіться, яка лисичка гарна. Це я вже впізнаю, що це лисичка. Угу. Такі цікаві грибочки. Ну, видно, що один викорчували, а ось інший такий рожевий геть. Боже, який він гарний. Ну, це просто якась нереальна краса природи. Яка гарна полянка для білого гриба. Було б добре його тут знайти, звісно. Дуже гарні місця. Такий ліс гарний, вологий, прохолодний. Так, я відійшла від своїх. Зараз як загублюся. О, це вже зірваний. О, є. Ой, все вже прохолодно. Сопляки тільки так летять. Опа. Ось іще. Ой, він уже все. Тютю, залишаємо його тут. Так, буду бігти до... А, бачу вже своїх. Ну, тоді ще пошукаємо. Може, ще щось тут є цікаве. Дивіться, що я знайшла. Капець. Боже, я боюсь туди руку засовувати. Я не знаю, може там, ну там, мабуть, ніхто не живе. Це просто, ну засунемо, там паучок, видно, є якийсь.
<laughs> Да, він уже попліснявів. Боже, ну, ось такий красунчик там був. Я в шоці. Клас. І ось коло нього ще малючки отакі є. Ось. Так. Ось о який гарнюсик, але вже погані. Погані гарнюсики. Червоне таке гарне.
Компанія. Вони отруйні дуже, їх навіть чіпати не можна.
Конвалія це тут? Ой, я почіпала.
Ні, ну розчавлювати, поняла?
А-а-а.
Опа, я гарно до тебе так іду.
Красунчик який, свіжачок.
А, да?
О, ще один бачу. Клас. Що ви там знайшли?
Ну, довгоного малюка знайшли.
Тримай. Ще тут є.
Дивися на себе. О, є, ось ось. Вирви, вирви, три.
Сюди в корзину.
І що, і є грибочки потрошку, да? Зразу здавалося, що... Та ні, що таке?
Да, такий гарний.
Нас в дворі.
Які?
На траві прям.
Отакі?
Да.
У нас в дворі і щось типу цих росте, шампіньйонів. Але я не знаю. Гриб спробую?
Да, спробувати сирий гриб. Якщо він гірчить,
Ого, це щось ти таке красиве знайшла. Це польський?
ну да. Ну він, мабуть, уже все.
Хочеш зайти
Хтось гризанув його вже.
Ну давай. Опенька, да?
Не знаю, <laughs> взагалі не розумію.
Ну вони наче по одній не ростуть.
Ну да. Ось ці сірі теж збирають, якась це там, типу, теж якась сироїжка чи що. Ой, ще ось такий грибочок теж. Ну це я такий перший раз зустрічаю.
Ну, твої нема, в машинці, ми йдемо до машини. А!
Боже, Боже, який, який красунчик. Привіт. Привіт, ти мені підходиш. Ти мені підходиш, чудовий грибочок. Я бачу там твого родича поряд зараз. І його заберемо. Отак, іди сюди. Гарний. Блін, а ну покажіть.
Я не бачив його, я його не бачив.
Ксюха покаже. Клас!
Бачиш, ти всі зафіксував.
Клас!
Подивіться.
Ну, вже відчуваєш.
Давай.
Та я понесу.
А ну дай.
Чи давай поміняємо?
Да, я понесу, хай отдохніть.
Ой, ззаді грибочок. Вася, стой, грибочок ззаді. Клас!
А що ще, диви.
О, і ще ззаді тебе, Матвій, диви.
Ой. Ой-ой-ой, так, не рухайтесь. Ой, тут прям.
Уважно.
Клас. Вообще.
Шишка. Ми место нашли.
А ну, стой.
Красунчик.
Да.
Еле-еле.
Якась зеленушка рекордсменка теж, яка гарна. Ой, дуже багато зеленушечок. Ну, ми їх будемо залишати. Ми не збираємо. Я перший раз такий бачу. Не зустрічала таких.
А ми вчора їх.
Клас! Який він дивовижний.
Скажи. Ну точно, що драконів.
Угу.
Так. Е-
Ну зразу тут ми все виїжджаємо.
Виїхали на трасу, наліво.
Звідси. Ні, ні, зразу тут прямо.
Дай я тобі ручки помию.
Прямо ось мост.
По цій дорозі, коротше.
Да, і ось далі є.
Угу.
Що, прикалуєшся, Іра? Чи, чи ти з мене прикол тянеш?
Та Вась, я, звісно, прикол тяну.
Я куди хоч заїду.
Та я знаю.
На Ланосі даже. Спорим?
Та не надо.
І знову купи сміття.
Якщо треба віднести, вкласти в футляр, то воно, да, то воно згинається на сторону.
Щоб не поламати.
Туди можна зайти, поки що світло. Перший народний музей Тараса Шевченка.
Перший.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Історична реконструкція.
Листопад місяць, а троянди ще квітнуть.
Ніколи напишете. Добрий день.
Добрий.
Мама не поняла.
Е, Ні, їду додому, тому що щось приготувати. Щось приготувати, що таке все.
Все.
сто п'ятдесят сім. Так.